Вітаю вас, шановне панство. Сподіваюсь, це питання стане для вас актуальним. Це питання, ну, це завжди актуальне питання було, є, але дещо більш, мабуть, цікаве. Дивимося. А, ну, ось. Ну, це Вікіпедія, можете самі переглянути. Історія української гривні. А саме гривні з часів У Н Р, Української Народної Республіки. Давайте подивимося, що... Ну, і тут є посилання на зображення, але я вже тут відкрив. Давайте подивимося. Що особливо в цих гривнях? Дві гривні. Дві гривні. Один карбованців. Одна гривня містить вісім цілих сімсот дванадцять долі щирого золота. сто гривень. Одна гривня містить вісім цілих сімсот дванадцять долі щирого золота. п'ятсот гривень. Одна гривня містить вісім цілих сімсот дванадцять долі щирого золота. Будь ласочка. Ну і там подивитесь самі далі. Є Вікіпедія, вон навіть е, дві тисячі гривень. Одна гривня містить вісім цілих сімсот дванадцять долі щирого золота. Як вам таке? А тепер знайдіть е, це, знайдіть це в сучасних купюрах. От такого ви не побачите. Раніше ви могли е, ці папірці поміняти на золото. А зараз ви, сучасні фантики, можете хіба що поміняти на купівельну здатність. Ну хіба ми не лохи? Скажіть мені, українці, хіба ми не лохи?